Вітаю всіх! Буданов анонсує, що в найближчі місяці можна оголосити про зупинку війни, припинення бойових дій, обстрілів і тому подобного. Чи дійсно це правда? Буданов анонсує оголошення в найближчі місяці з паузи у війні. Дивимось, наскільки це правда. А ну, це правда? Так, цікаво випадає. Якщо казати про так або ні, це карта невизначеності, це швидкі рішення, як вам сказати? Це може бути прийнято в будь-який момент, в залежності від ситуації загальної. Верховна жриця випадає, це вже якісь таємні дії, про які нам не кажуть. Смерть, трансформація, захист своїх інтересів. Я вам скажу, буде щось таємне, зміни. Йдуть зміни на щось таємне, що ми не знаємо, і нам просто не говорять. І виходить так, що ми кудись вже катимось. А куди ми катимось, це питання. Тепер, найближчі місяці можлива зупинка війни, пауза у війні. Найближчі місяці можлива зупинка війни та пауза у війні. Лицар Пентаклів. Мало того, що ми до цього рухаємось, це можливо. Можливо, аж бігом. Сімка Пентаклів – це довга праця до цього питання. Україна може погодитись на якісь умови для цього. Хитрі умови. Не все так весело, як ми хочемо, а поступки нам доведеться робити. І наш Зеленський, ось він, король кубків Зеленський, це розуміє. Без цього ми ніяк. Тому я дуже надіюсь, що буде зупинка війни.